3 мільйони 700 тисяч людей потерпають від збройного конфлікту у східній Україні. За час бойових дій загинуло понад 9,5 тисяч людей, за офіційними даними. 1 мільйон 800 тисяч осіб були змушені покинути свої домівки. Серед населених пунктів, які найбільше потерпають від війни, Станиця Луганська. Селище розташоване на лінії розмежування, яка розділяє підконтрольну уряду України територію від самопроголошеної ЛНР. Аби пройти блокпости і перетнути лінію фронту, людям інколи доводиться чекати годинами. Артобстріли та перехресний вогонь тут відбуваються ледь не щоночі. Вранці місцеві жителі констатують нові пошкодження, завдані їхнім будинкам. На підконтрольній уряду України території знімальна група «Євроньюз» поспілкувалася з Валентиною Терещенко.
Окно вот насквозь, вот.
Ось тут наскрізь пробито кулею, і ось тут розбито кулею.
Это все везде было. И вот побито пулею, и вот побито сквозь стекло, вот кусок стекла валяется.
Шибка розбита, шматки скла лежать.
Окна завесила, потому что свет включается, и в окна видно свет на ту сторону.
Я закриваю вікна, тому що коли ми вмикаємо світло, це видно ззовні. І вони можуть стріляти по вікнах.
И могут бить по окнам.
Оселю її сусідки Таїсії відбудували завдяки допомозі неурядової організації «Норвезька рада у справах біженців», яку фінансує ЄС.
Я ночевала в бомбоубежище эту ночь.
Я провела ніч у бомбосховищі. Коли я повернулася, все було всипане уламками шиферу.
Прихожу, все вот тут, вот все в этой мелком шифере. Прихожу, оказывается, тут большая дырка, приличная, на всю шиферину.
Приходжу і бачу величезну діру в шиферній покрівлі.
Вот, ну вот это я.
Кілька місяців тому Таїсія отримала будівельні матеріали на суму 400 євро, щоб відремонтувати дах.
Это все, да, стреляют, все.
Це частина діяльності благодійної організації у Станиці Луганській.
We've managed to assist with shelter emergency repair to 78 families in this year.
Ми зуміли допомогти відремонтувати житло 78 сім'ям протягом цього року.
Overall, we've assisted 9,200 individuals.
Загалом ми надали допомогу у відбудові осель 9 тисячам особам.
Tanya, this is a completely deserted neighborhood.
Таню, це цілком покинутий квартал. Як часто можна побачити таке становище поблизу лінії розмежування?
How common is it to find this kind of situation in eastern Ukraine next to the contact zone?
It is quite common for this conflict-affected area.
Це доволі пересічна ситуація для зони бойових дій.
The population of this town used to be 14,000 people before the conflict, and it has reduced almost twice.
Населення станиці Луганської до збройного конфлікту сягало 14 тисяч, тепер воно скоротилося у рази. Хто залишається, а хто тікає?
Who stays and who goes?
The youth and the families with small children have mostly abandoned the place, and the elderly are staying.
Молодь та сім'ї з маленькими дітьми покидають селище, а люди похилого віку залишаються.
Саме тому так багато внутрішньо переміщених осіб. Разом з тим зростає потреба у психологічній допомозі передовсім дітям. У Торецьку в Донецькій області ми відвідали заняття освітнього проекту життєвих навичок, що є частиною проекту ЄС «Діти миру», який на Донбасі реалізовує ЮНІСЕФ. Вчителі освоїли навички використання емоційного спілкування для допомоги дітям із зони конфлікту.
Вчителі у нас проходять триденні тренінги. Відпрацювавши ці уроки тренінги, вони зможуть це впровадити в школу, навчити дітей. Тобто, щоб дитина в невимушеній обстановці змогла розкритися, змогла розказати, пережити певну ситуацію.
16-річна Юля брала участь у цьому проєкті минулого року. Вона залишила Донецьк у 2014-му та переїхала до бабусиного будинку зі своєю мамою та дворічною сестричкою. Її батько досі працює у Донецьку, що під контролем проросійських сепаратистів.
Лучше такие вот уроки, чем обычные.
Такі уроки кращі й за звичайні.
Тут можно высказаться, прослушать всех мысли, вот.
Тут можна висловитися, вислухати думки інших, якими б вони не були.
Неважно, какие они.
Я знала, що це триватиме довго.
Ну, знала, что затянется надолго.
Виявилось, що правильно передчувала.
Ну и правильно думала.
У Торецьку ми поспілкувалися з іще однією сім'єю, яка постраждала від війни. Михайло, його дружина та їхні четверо дітей дивом вижили, коли вночі артобстріл зруйнував половину їхнього будинку. Відтоді вони живуть, очікуючи на переселення без грошей на ремонт оселі. У таких випадках міжнародна благодійна допомога життєво необхідна.
Notre priorité, ce sont vraiment les zones les plus vulnérables.
Пріоритетними для нас залишаються найбільш вразливі зони.
Ça va être les zones du front.
Це населені пункти уздовж лінії фронту та ті, які не контролюються урядом України, оскільки там люди позбавлені доступу до базових послуг.
Ça va être aussi les zones qui ne sont pas contrôlées par le gouvernement ukrainien parce que il n'y a plus d'accès aux services de base. 40% de l'aide humanitaire de l'Union européenne va aux zones, à ces zones-là non contrôlées par le gouvernement ukrainien.
40% гуманітарної допомоги ЄС скеровуються саме у зони, не підконтрольні українському урядові.
Il est impératif que toutes les organisations humanitaires aient un plein accès à ces zones-là.
Необхідно, щоб усі гуманітарні організації мали повний доступ до цих зон. Йдеться про дотримання міжнародного гуманітарного права.
Il en va du respect du droit international humanitaire.
Уже після нашого візиту до Михайла міжнародна гуманітарна організація виділила його сім'ї кошти на відбудову і відновлення даху. Але й крім того, родина потребує допомоги щодня.